Славетна Нива Chevrolet. Як завжди, задній амортизатор обрізала гайку, як болгаркою. Так що будьте уважні, коли будете міняти задні болти. Як міняти? Відкручувати. Воно рветься відсотків 90. Даже відео дивився в Ютубі, думав, це тільки в мене такий. Це всі Ниви. Ниви, Ниви, Chevrolet. Такий геморой, що просто страшно. Закрутили насухо, нічим не змастили. І отакий результат. Коли міняєш, він просто обрізається. З цієї сторони та сама шляпа була. Я його висверлив. То саме, що з тої сторони. Висверлив, дав трошки довшого болта. Ще є, що я не зажав, ще треба підтягнути. І сюди поставити шайбу. Відкручу зараз, поставлю шайбу, закручу, буде рівно стояти. Це так тільки наживив. І якось так. І з тої сторони треба робити те же саме, висверлювати. Але мені тут повезло, тут трошки виступає, то я попробую гайку приварити. Нагріти оце добре. Горілочкою. Нагрію. І думаю, повинно піти. Так само гайку навсквозь. Тоді може не буде так закисати. Змастити. Хорошо. І думаю, буде ходити.